Вітаю вас, дорога церква, дорогі гості, зі святом. Займайте свої місця. Я радий, що кожен з вас в цей святковий день знайшов час для того, щоб прийти і бути сьогодні тут разом з нами. Це особливий день. Особливий день, тому що ми вже маємо, як пастор Василь говорив, гарну традицію кожного року дякувати, святкувати. І тоді, коли ми дякуємо, і тоді, коли ми святкуємо, у мене є запитання, чи думали ви колись, а як правильно, а як біблійно святкувати свята? Чи задумовувались ви, як мають святкуватись наші з вами свята? Якщо ні, то в текстах сьогодні я хочу, щоб ми з вами подивились на ці принципи того, як Бог велів народу, своєму народу святкувати свята для нього. Текст, який я сьогодні пропоную вам всім, це остання книга із п'ятикнижжя Мойсея, повторення закону, 16 розділ, 16-17 вірш. Якщо у вас є ваше писання, можливо відкрити вам. Будь ласка, повторення закону, 16 розділ, 16-17 вірш. Три рази в році вся чоловіча стать буде з'являтись перед лице Господа Бога твого у місці, яке Він вибере, у свято опрісноків і в свято жнив, і в свято кучок. І ніхто не буде бачений перед лицем Господа у порожні. Кожен принесе дар руки своєї за благословінням Господа Бога свого, що Він дав тобі. Ось цей текст ми візьмемо за основу наших з вами розважань і будемо намагатись давати собі відповідь. А які принципи закладені в тому, щоб ми з вами зрозуміли, як правильно або як біблійно святкувати свята, які ми святуємо. І перш за все я хочу, щоб ми подивились в контекст того часу, в контекст тоді, коли Господь дав цей текст і це повеління. Господь не просто так дав ці три свята, для того, щоб люди сходились разом, для того, щоб люди разом проводили час, прославляли Бога. І ці свята, вони, кожне окреме свято, вони має глибоке значення, глибоке розуміння для народу ізраїльського. Отже, перше свято – це свято опрісноків або свято Пасхи. Євреї сходились, і вони святкували, і вони згадували той час, коли вони вийшли з землі єгипетської. Вони згадували, що колись за їхніх дітей Помер агнець. Вони згадували, що колись для того, щоб ангел-губитель пройшов мимо і не вразив їхнього первенця, вони повинні були заколоти агнця і разом їсти, і розуміти, що цей агнець проливає свою кров за їхнього сина. Як ви думаєте, який глибокий смисл закладений в це свято тоді, коли євреї це збиралися і святкували? Яке практичне застосування Бог хотів, щоб мали люди тоді, коли святкують це свято? Чи задумовувались ви? Кожен рік ваші дітки сиділи би навколо вас і слухали біблійну історію. Я пам'ятаю, як ми, коли були меншими і ще не були женаті, моя сестра ще не була замужем, ми святкували свята, і мій батько завжди відкривав Біблію і на кожне біблійне свято читав історію. І інколи я собі думав, але ми вже цю історію читали в минулого року чи поза минулого року. Але батько завжди нагадував важливість того, для чого ми святкуємо це свято. Про що це свято? Послухайте, тоді, коли євреї святкували Пасху, вони запитували: тато, чому ми маємо їсти це ягня? Чому воно мало померти? І тоді, коли діти задавали ці запитання, батько давав відповідь. І відповідь була для того, щоб ми сьогодні жили. Тоді, коли святкували це свято Пасхи, унікально, але Ісус Христос приходить і помирає саме на це свято. І сьогодні для нас, для віруючих людей 21 століття, свято Пасхи – це особливий день. День, коли ми, пам'ятаєте, святкуємо Страсний четвер, коли ми сумуємо, що Христа розіп'яли, потім на Пасху що ми святкуємо? Воскресіння. Коли Ісус Христос воскрес. Друге свято – це свято тижнів. Євреї мали святкувати друге свято. Свято тоді, коли ячмінь вже дозрівав, його зривали, останні снопи. І це був 50-й день від Пасхи. 50 днів від Пасхи. Пам'ятаєте, що сталося в дії святих апостолів, ми читаємо на 50-й день? Євреї зібрались не святкувати, як ми сьогодні думаємо, П'ятидесятницю, це сошествие Святого Духа. Ні. Євреї зібрались для того, щоб святкувати свято Тори, свято закону. Адже на 50-й день в Старому Заповіті ми читаємо, Бог, коли їх вивів, дав їм що? Дав їм закон.
Вони колись були рабами, а зараз вони стали нацією, з законом, з порядком. І ось унікально, що саме на це свято, тоді, коли всі євреї зібрались в Єрусалим, Дух Святий сходить і наділяє силою апостолів, які боялися, апостолів, які сумували за своїм Спасителем, але Христос сказав: ідіть і почекайте мене тоді, коли ви будете чекати разом в Єрусалимі. Що станеться? Зійде Дух Святий і дасть вам. Сьогодні, коли ми святкуємо ось це свято, свято П'ятидесятниці, на 50-й день, для нас це не просто, як для євреїв було свято закону, для нас це особливий день. Це свято, коли ми святкуємо, що Дух Святий зійшов, Він сьогодні тут. Послухайте, Він сьогодні може жити в серцях кожного з вас. І Бог недаремно обрав саме ці свята. І третє свято – це свято кучків. Люди закінчували збирати урожай. Люди закінчили збирати все, що Бог дав на полях. Вони святкували, вони дякували, але святкування цього свята було унікальним. Вони приносили пальмові такі гілки великі. Вони їх зв'язували і робили такі кучки, такі маленькі палатки такі, знаєте, на одну людину, щоб там залізти, там десь, знаєте, ну. І ось ці кучки святкували, вони залазили в ці палатки, вони мусили там спати зі своїми дітьми. І дітки лежали і казали: тато, що ми тут робимо? Там у нас дом є з кришею. Чому ми тут? І знаєте що? Тато розказував їм історію, що вони колись були ніхто. Але завдяки Божій милості вони сьогодні мають країну, вони сьогодні мають врожай, який вони збирають. І всі ці історії, знаєте, що з'являлося в серцях? Вдячність. Розуміння того, що Бог таку любов проявляє в тому, що можна зібрати все з врожай, все на полях і просто подякувати. І тоді, коли ми розуміємо, що Бог дав людям саме ці три свята, для того, щоб люди святкували. Саме для того, щоб люди зібрались разом. І коли люди збирались разом, у них були певні правила, як саме вони мали святкувати це свято. Друга половина цього тексту, який ми з вами читали, вона відкриває, вона говорить, що ніхто не буде бачений. І там далі ми зараз подивимося і відповімо собі на запитання, а яким чином сьогодні ми маємо святкувати свято.
Яким чином я сьогодні маю святкувати? Чи то Різдво, день народження Ісуса Христа? Чи це свято Пасхи, чи це свято жнив, свято подяки? Які біблійні тези закладені, як правило, для того, щоб ми з вами розважали і поступали правильно, біблійно. І перше, я хочу зауважити, це те, що ми маємо святкувати свято святково. Мені дуже приємно, коли дивитися, що для багатьох із вас це святково. Сьогодні хор, він, я думаю, і мене, і багатьох нас вразив таким своїм вбранням, так, ні? Якщо вам подобалось, отак махніть, добре? Це не гріх, нормально махніть на зібранні, все окей. Сподобалось, да? Знаєте, чому вони святково захотіли святкувати свято? Послухайте, цікаво, що тоді, коли людина приходила радісна і весела, вона передавала відчуття пошани і вдячності за свято. На превеликий жаль, є цілі конфесії, деномінації, які рахують, що треба святкувати свято отак. Ніхто не має заподозрити, що я святкую. Там нічого нема, там воно вниз. Моє серце радується, там внутрі я там ніби як аж підскакую. Але ні, послухайте, євреї радувалися на свята. Вони були вдячними, вони приходили щасливими. Послухайте, Біблія забороняла їм приходити нерадими. Ви знаєте це чи не знаєте? Подивіться, контекст того часу забороняв людям приходити до своїх можновладців, до своїх царів, повелителів з поганим настроєм. Пам'ятаєте, Неємії ми читаємо, що коли Неємія прийшов перед царем, то що там написано? І здалося Неємії, що він був який? Не був сумний. Здалося. Але що цар сказав? Ти сумний. І те, що цар сказав, ти сумний, і яким чином я тебе можу послухати, це було милість царя. Знаєте, в іншому випадку, що ставалось, якщо з'являвся перед царем сумним? Якщо приходив до свого царя сумним лицем, послухайте, Богу зараз все одно, що хтось із вас не знає, чи виключив утюг, чи не виключив, чи там закрив двері, чи не закрив. Ви вже і так це лишили. Але те, що ви прийшли сюди, ви маєте мати веселий і радісний вигляд. Ви маєте мати веселий і радісний стан вашого серця.
Послухайте, контекст забороняв з'являтись. Послухайте, що він говорить. Він говорить, що веселися у свято твоє. Яким чином веселися? Ну, я не знаю, як ви веселитеся, але євреї в той час веселились так, що я думаю, що багато з нас, ми і третю частину не веселимося так, як євреї веселилися. Я не кажу, що нам зараз треба устраювати якісь там танці і так далі. Ми враховуємо контекст і культуру нашої місцевості, нашої країни. Але послухайте, веселий стан можна легко оприділити в будь-якій культурі і в будь-якому контексті, де ви проживаєте. Так чи ні? Тоді, коли ви йдете по вулиці, або приходите додому, або спілкуєтеся з людьми, люди відчувають, чи ви весела людина, чи ви радісна людина, чи ви не радісна людина. При святкуванні цих днів для Господа народ ізраїльський виявляв свою радість і вдячність Богу. Цікаво, він говорить в повторенні закону вже пізніше, прочитайте, будь ласка, за те, що ти не служив Господу Богу твоєму з чим? Скажіть, будь ласка, вголос, разом. З веселістю і радістю в серці. За те, що ти не служив з веселістю і з радістю. Знаєте, що буде? А тепер прочитайте, будь ласка, при достатку всього, ти мав достаток. Ти мав можливість служити Богу радісно і весело. Послухайте, Господь пошле, знаєте що? Голод, спрагу, нестачу, Він покладе ярмо на твоє шею, так що ти будеш змучена людина. Як ви думаєте, чи серйозне повеління дав Господь народу ізраїльському не з'являтися до нього тоді, коли вони приходили на свято з сумним лицем? Як ви думаєте, тоді, коли ми сьогодні святкуємо, якими ми маємо бути? Ми маємо бути святковими. Радісний і веселий стан людини, воно передає відчуття пошани, відчуття вдячності. Я вас закликаю бути вдячними Богу людьми. Я вас закликаю бути святковими. І тоді, коли ми говоримо про вдячність, то це друга річ, про що сказав Господь своєму народові. Подивіться, будь ласка. Ніхто не повинен був приходити, як? З порожніми руками. Не можна було з'являтися перед царем з порожніми руками.
Ніколи. Навіть якщо ти бідний, ти завжди мав принести щось в дар царю. Такий був контекст, такий був порядок. І Бог дає цей порядок своєму народові, Він говорить, що кожен принесе що? Скажіть разом, свій дар. Свій дар. Послухайте, кожен принесе свій дар. Це Божі закони були повеління. Тоді, коли ви святкуєте, тоді, коли ви збираєтеся на якесь свято для Господа, в ваших руках щось має бути. Люди, які жили близько, вони приносили щось таке, що легко було донести. Люди, які жили далі, уявіть собі, комусь треба було подорожувати 3-5 днів на віслюкові, на верблюдові, можливо, на тілегі, там, знаєте, з жінкою, з дітьми. Я не думаю, що вони там дуже, знаєте, багато дарів яких з собою несли. Але завжди можна було, знаєте, піти на базар продати і взяти ці кошти, і що? Кошти не дуже сильно жмуть, правильно? І принести їх сюди для того, щоб принести Богу. Послухайте, друга річ – це вдячність. Послухайте, наша ось ця щире серце, наша ця вдячність проявлялася тим, що ми приносили своєму панові. Що означає принести дар або принести подарунок своєму панові в ті часи? Це завжди означало проста вдячність. Це завжди означало залежність від свого пана. Людина, яка вважала, що вона не залежить від пана, вона була гордою людиною. Не приносили дари горді люди, тому що він для мене ніхто. Я не залежу від нього. І тільки горда людина могла себе наровити на те, що йому могли при неправильних обставинах відрубати голову. Це був контекст того часу. І Боже повеління показує, що ваше з'явлення переді мною, воно має показувати пошану, воно має показувати визнання влади. Чи маємо ми сьогодні визнання влади і пошани? Це відповідальність кожного. Чи готуюсь я? Можливо, хтось скаже, о, але я вже всі свої гроші протринькав, уже у мене все, вже нема, і кінець тижня. Серйозно? То ми так готуємося до свята?
А як ми готуємося тоді, коли Різдво, коли Пасха? Ми коли йдемо купляти на базар яйця, муку, готуватися? Хтось за тиждень, хтось за два, да? Закарпатські, знаєте такі, да? І щоб дешевше купити, коли треба йти? І ще раніше. Чому? Ну, тому що треба готуватися. І Біблія говорить, що ти, коли йдеш святкувати, готуйся до свята. І мені дуже приємно було тоді, коли жінки деякі заходили з тортами, з піроженими. І послухайте, це труд і старання. Їм потрібно було вчора, позавчора готуватися для того, щоб приготувати, щоб сьогодні ми могли разом святкувати. І третя річ, про яку Господь дає як чітку вказівку для людей, це чесність. Перше було святковість, вдячність і чесність. І хтось думає, а при чому тут чесність? І де тут чесність? Послухайте, кожен мав приносити рівно стільки, наскільки його благословив хто? Бог. Послухайте, Бог не уніфікує і не каже, що, слухайте, кожен має принести, ну, і дати як в подарунок Богові, ну, давайте так, щоб легко рахувати, 100 гривень. Ні. Бог не дає таку чітку вказівку. Він говорить, що нехай це буде по розположенню чого? Серця. І нехай це буде вашого відчуття, відсоток, наскільки вас благословив Господь, і ви хочете бути вдячними. Ви знаєте, що багато людей живуть нечесно перед Богом і з Богом? І багато людей, вони кажуть, ну, я даю Богу, там, я поставив 200 гривень, але ж то ж добре, то ж не всі з 200 гривень можуть поставити, хтось 100 поставив. Але Господь тебе благословив, що ти зарплату маєш в 30 тисяч. А комусь Господь дозволяє жити за пенсію в 2,5 тисячі гривень. І тоді, коли Бог говорить про слово чесність, то Він не заставляє нас, послухайте, не принуждає абсолютно нікого. Бог не зробив нас рабами. Бог дозволяє кожному з нас обирати, що ми дамо, як ми дамо. Чесність прописана в тому, що Він говорить за благословенням того, що тобі дав хто? Бог. Отже, коли ми сьогодні розважаємо, всі свята, вони нагадували, послухайте, всі біблійні свята, вони завжди нагадували про залежність народа Божого від Бога.
Всі свята. Всі свята вони говорили і підкреслювали святковість, вони показували, як потрібно святкувати, вони підкреслювали вдячність і вони підкреслювали чесність. Сьогодні, перед тим, як будемо молитися з вами, я хочу вас залишити з деякими запитаннями. Нехай ці запитання відповідає кожен сам для себе, не для сусіда, не для свого чоловіка чи жінки. Ні. Сам для себе. Що значить для мене сьогоднішнє свято подяки? Наскільки воно вдячне? Наскільки я вдячний, моє серце вдячне? Як я святкую сьогодні День подяки? Ми прочитали текст, ми прочитали Боже повеління про святкування. Як я святкую? Як ви святкуєте? Чи готовий я змінювати свої погляди щодо святкування свята? Ви знаєте, на превеликий жаль, дуже великий відсоток людей, як і в дні Ісуса Христа, так і сьогодні, вони не готові змінювати своє життя. Дуже багато людей сьогодні готові залишатися в своєму егоїзмі, в своїй егоцентричності. І тоді, коли вони святкують свята, нібито навіть християнські свята, а вони святкують самі свій якийсь певний відпочинок, і свій фан, своє задоволення. На таких святах, як правило, навіть не згадується нічого про свята. Просто день відпочинку, просто день наїстися, можливо, хтось скаже, добре наїстися, так знаєте, щоб взагалі, не переворачуватися потім на дивані. Ці всі запитання нехай будуть для кожного з нас. Як ми святкуємо ось ці біблійні свята? Давайте помолимося. Господь і Бог, ми тобі щиро вдячні за Твою любов і ласку, за те, що Ти показуєш нам, що ми маємо святкувати свята біблійно. Маємо святкувати з веселим серцем, з радісним серцем, Господь. Маємо святкувати чесно, вдячно. Господь, просимо Тебе, щоб Ти через Твоє Слово змінював наше ставлення до свят. Будь прославлений і будь благословений наш Цар, наш Пан і наш Господь. Амінь.